У тебе буде такий оргазм, що ти вибухнеш, як російська ракета при запуску. Ти зараз у мене верещатимеш, як молода вовчиця на концерті отого красивого Вінника.
Боже, невже я прямо зараз побачу настоящу гетьманську булаву, а не сумного хмельницького слоника?
Та ти проклятий. В тебе висяча карма.
Короче, Ігорюня, ти йдеш в президенти.
То це що, я буду перша леді? Слухай, я на кого більше схожа? На цю Клер Андервуд чи на Меланію Трамп?
Ти трошки схожа на Рапунцель, а трошки на Людмилу Кучму.
Розпочинаю передвиборчу агітацію.
Я скоро всю країну поставлю на місце. Ірка як євробляха.
Така дешева?
Неясно, хто власник.
То все тільки заради тебе. Ти врятуєш мене?
Мужики — це безлімітні банкомати. А кохання треба шукати серед своїх.
На 10 хвилин залишу, а вони вже пиріжками труться.
А баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела. Баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, тебе розпустила.
Кундаліні і Джава пов'язані між собою як Троєщина і гопніки. Насамперед, що таке кундаліні?
Він мені такого не робить.
Він не робить, я зроблю.
Тебе розпустила.